Два. Я не знімаю тебе. Три. Стрибай. Покажи, як стрибаєш. Давай, сам рахуєш і стрибай. Ну, будь ласка, покажи мені, як ти стрибаєш. Ти що, спиш, Рома? Все, я тебе не знімаю. Поки... Артемчик, почекай, почекай, Рома буде стрибати. Рома, не штовхайся. Давай. Один, два, три.
Я там.
Молодець! Браво, Рома! Браво!
Мне. Я тонко.
Артемка тепер. Рома, почекай. В сміття, викини в сміття. Рома, в сміття. Аня, подивись за Ромою, пожалуйста. Артем, давай руку.
Да.
Давай руку, будемо стрибати. Один, два, три. Давай. Опа, Артем, треба стрибати, а не, а не робити крок вниз.
Артем, прячься.
Треба стрибати.
За кустик, за
Тимур, а ну покажи еще, как ты будешь прыгать отсюда.
Артем, смотри.
Давай. Давай, давай, Тимур, быстренько, я снимаю. Один. Опа, молодец.